Добрий день! Мене звати Вацлавська Анастасія. Я учениця восьмого класу Козівської початкової спеціалізованої школи мистецтв. Моя номінація «Юний музикознавець». Споконвіку люди прагнули виразити свої емоції та переживання. Найбільш придатним для цього була пісня. Народна пісня – це жива, яскрава, сповнена барв істини народна історія, яка розкриває життя народу. Покажіть мені народ, у якого було більше пісень, ніж в українців. Сьогодні, в час національного піднесення, відроджуються традиції і відроджується народна пісня. З піснею народ жив, працював, любив, з піснею йшов і в інше життя. Бо народна пісня – це вираження духовних цінностей людей. Сьогодні хочу розповісти про колектив, для якого українська пісня – це Д Н К української нації. Мова йтиме про гордість Козівщини, народний аматорський хор «Червона калина», який був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заслуженим працівником України Зіновієм Івановичем Гнатайком. Учасниками колективу стали працівники культури та районного будинку культури. З роками до колективу приєднувалися люди інших професій, яких об'єднувало одне – любов до української пісні. Це не дивно, адже хорове мистецтво було рушійною силою всіх часів. Хор символізує єдність, силу, яка необхідна для об'єднання народу та підняття патріотизму. Репертуар хору здебільшого складався з різнохарактерних українських народних пісень, які показали червону калину у всій красі з невід'ємним національним колоритом, притаманною собі індивідуальністю, неповторністю та незламним духом. Після довготривалих репетицій хор «Червона калина» вперше виступив дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на концерті, присвяченому великому генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Де б не виступав хор на сільській, районній, обласній чи на сцені Національного палацу культури України у місті Київ, глядачі бурхливими оплесками нагороджували самодіяльних артистів «Червоної калини».
Козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво, піснею
Феномен аматорського хору, який за високу майстерність порівнюють із професійними колективами, вражає. Любов до української пісні звеличує і єднає нас. Кожного разу ми в цьому пересвідчуємося, коли на сцену виходить цей творчий колектив. Символічною є його назва «Червона калина», так як без верби і калини нема України. Репертуар хору дуже різноманітний. Українські народні пісні, жартівливі, пісні самодіяльних авторів, літургія, духовні твори, стрілецькі та повстанські пісні сучасних композиторів. Важливо згадати керівників колективу. Засновник і незмінний керівник протягом вісімнадцяти років Зиновій Гнатайко, молодий, амбітний Руслан Більчак, а з дві тисячі шістнадцятого року керівником стала викладачка та завідувач теоретичного відділу у Козівській початковій спеціалізованій школи мистецтв Гладка Надія Степанівна. Творчий колектив – лауреат всеукраїнських фестивалів та конкурсів, Всеукраїнського фестивалю козацької пісні «Байда», учасник творчих звітів Тернопільщини в Палаці культури Україна, а також колектив приймає участь у багатьох місцевих заходах. Цікавими були поїздки хору на заключний етап фестивалю мистецтв України, де колектив нагороджений дипломом Міністерства культури, гастролі у Польщі, Німеччині, Люксембурзі, Франції, звідки привезли подяки та грамоти. Хорова діяльність за особистою ініціативою займає передову позицію між різновидів аматорського мистецтва. Насамперед через те, що вона міцно пов'язана з звичаями музичної культури нації. Участь у хоровій самодіяльності впливає на творчий та художній розвиток людини. Всі особистості мають можливість втілити у життя всі свої задатки, здібності та таланти у вільний від провідної професії час. Творча праця напряму зосереджена на опануванням культурними та мистецькими цінностями та розумінням своєї вагомості у спільній праці з однодумцями.
Ой, ти, Україно, купино священна.
Хай біда і лихо оминає.